Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Україна продовжує викурювати російських окупантів з Криму. Ввечері двадцять третього травня на півострів полетіли ракети. Вибухи чули одразу в кількох населених пунктах. За інформацією кримських партизан, рашисти втратили важливий вузол зв'язку під Алуштою. Деталі чергової масованої атаки на Крим, чим били цього разу та куди поцілили Зе Ес У, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Вечір двадцять третього травня рашисти точно ніколи не забудуть. Близько десятої вечора місцеві пропагандистські телеграм-канали почали волати про вибухи по всьому Криму, від Сак до Сімферополя. Проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що вибухає у Гвардійському, російська П П О працює в Саках та Армянську, бавовну фіксують над аеродромом Бельбек. Згодом у мережі з'явилось відео запуску ракет по Криму. Як стверджується, по рашистах летіли американські АТАКМС. Тоді почали з'являтися відео із Криму. Найгарячіше окупантам було під Алуштою. Місцеві зафільмували спочатку роботу П П О та нібито проліт дрона. А потім і головне влучання вечора.
Чудово, що чудово, що.
Місцеві одразу почали обговорювати, куди ж це прилетіло, і виклали всю правду. Не все сбито, уже есть видео. Ребят, не все сбили, Семидворье пожар, молимся. А ось і фото з супутника тієї самої антени. А ось кадр, який вигляд був з Алуштинської набережної. Знищення важливого об'єкту окупантів ближче до ранку двадцять четвертого травня підтвердили партизани руху АТЕШ. Агенты движения АТЕШ сообщают, что только что в Алуште был поражен узел связи российских оккупантов. Военная часть двадцать восемь семь три пять. Эта часть является важным пунктом связи и управления оккупантов в Крыму. Стоит отметить, что это бывшая украинская воинская часть, теперь используемая оккупантами. Похоже на то, что были нанесены значительные повреждения оборудованию и множество уничтоженных оккупантов. Вероятно, также удалось уничтожить пункт управления этого центра. Ожидаем официального подтверждения от Сил обороны Украины. У телеграм-каналі «Кримський вітер» детальніше розповіли, про який саме об'єкт зв'язку йдеться.
Не менее шести баллистических ракет эм джи эм сто сорок «Атакамс» попали в узел связи радиолокационной и противовоздушных сил армии эр эф. На том месте стоит радиоантенна, станции космического наблюдения и несколько построек объекта. Именно по ним и был нанесен удар, где в тот момент находились высокопоставленные военнослужащие вэ эс эр эф. И главное, это систематические удары по радиолокационным и противовоздушным силам вэ эс эр эф в Криму. Гауляйтери Криму та зет-канали традиційно брешуть, говорячи, що зе ес у потрапили по закинутому санаторію та, цитую, пустующему объекту хозяйственного назначения в Семидвір'ї під Алуштою. Якщо ж він закинутий, то нащо туди їхало так багато швидких? Традиційні побрехеньки видали і Мінубивство эр эф, їх цитує проєкт «Крим Реалії». Минобороны эр эф утверждают, что Крым ночью был атакован ракетами «Атакамс». Согласно сообщению ведомства, над Крымом якобы было сбито три ракеты. При этом наши подписчики сообщили о не менее шести взрывах в районе Симферополя и около восьми хлопках в районе аэродрома Бельбек и Новофедоровки. А по данным Суспильного, в Алуште было слышно не менее пяти мощных взрывов. В российском ведомстве также утверждают, что в акватории Черного моря были обнаружены следовавшие в направлении Крымского полуострова безэкипажные катера вэ эм эс Украины. Украинская сторона данные заявления и ночную атаку на Крым пока не комментировала. Тож чекаємо гарної звісточки від Сил оборони. Не дарма ж двадцять третього травня Буданов заявив, що стежить за всіма операціями в Криму і бачить абсолютно все.
У мене монітори виведені в робочий кабінет, тож мені трошки легше. Я можу спостерігати в онлайн, коли не знаходжусь на командному пункті, ви знаєте, звідки йде керування. Але нема проблеми. В наш час це теж технологічне досягнення, можна знаходитися будь-де і, в принципі, безпосередньо приймати участь у проведенні всіх цих заходів. Тож моменти, коли йшли на дно і великі десантні кораблі, і ракетні кораблі, і кораблі охорони, я бачив безпосередньо, прямо в онлайні. І це такі моменти, які точно, ну, згадаються на все життя. Не кожен може це побачити насправді, але це, це красиво, повірте.
А як думаєте ви, що має стати наступною ціллю зе ес у в Криму? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного дня і до зустрічі!